Добрий день, народ! Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Угу. Підписуйтесь на мій канал, натискайте на дзвіночок, щоб мати кожен день відео нове і не пропускати потрібну інформацію. Розсилочки робіть, спонсоруйте, кому не складно, у кого є така можливість. І це для підтримання мого каналу, для того, щоб я могла купувати нові колоди, і вам цікавіше було розвивати різні теми, відповідати вам на питання ваші і бачила віддачу не тільки енергетичну, але ще й фінансову. Я не скриваю, що мені теж потрібні гроші, <laughs> так само, як кожному з вас. Жити треба. Ага, а ви кажете: ні-ні-ні, ні, не дам. Чому? А тому що не дам. Нормально? Окей. Так, сміх сміхом. Дивіться, вчора прервали мій розклад, ви бачили, так? Перервали. І я розповідала про землетрус. Там була така тема, що я передивилася і побачила, що не сказала ще одну важливу річ. Там можливий в Україні землетрус, але, знаєте, як відгуки, слабенькі, поштовхи, не такі, як в Туреччині. І ще хотіла сказати, я співчуваю тим народу Туреччини за такі потери, там тисячами люди вже і підходить до десятка тисяч жертв, загиблих і дуже багато поранених, залишились без житла, і дуже важко, дуже важко, я вам співчуваю. Шанси на що? Розібратися. Угу. Добре, поїхали. Перше питання. Подивіться, будь ласка, чи може наше ППО збивати балістичні ракети С-300? Чи може наше ППО збивати балістичні ракети С-300?
Показують, що наше, те, що у нас именно було, ну, я не кажу, що там що зараз є, ми зараз питаємо, чи є у нас нове, от ці патріоти, поки що, мабуть, тільки обучаються, і кажуть, що оце, що у нас було, його недостатньо, це тупікова ситуація. Тут немає можливості, немає, ну, вони не приспособлені для того, щоб збивати С-300. А ось іде підмога, іде нові комплекси, які будуть збивати, і доля поміняється. Доля поміняється. І що? Угу. Потихеньку змінюватися буде ситуація, тому що на них треба обучатись. Ну, це не відразу так сразу. Тільки привезли, і воно раз, і все сталося. Точно так само, як по танкам, літакам, і на цих системах працюють над ними, вивчають, вчаться. Угу. Угу. Зараз заблоковано, тому що не можуть їх привести на даний, не то, що на даному етапі, як вам сказати, не привести, а задіяти, да? Тому що зараз обстріли сильні. От хочуть спочатку закінчити з цими обстрілами, а коли все стабілізується, і, да, і тоді буде вибір. Да. Да. Угу. Так домовилися. Є така домовленість, і цим займаються. Окей, поїхали далі. Подивіться Сватово, Старобільськ, Луганська область. Сватово, Старобільськ, Луганська область. Покажіть. Покажіть, будь ласка. Сватово, Старобільськ, Луганська. Обмеження. Угу. Військове обмеження, жертви тут. Очікуєте жертв, очікуєте. Да, кажете, давно вже ми тут в жертві, ми тут в обмеженнях, сил уже немає терпіти це, ми тут мріємо, але наші мрії не збуваються. І на майбутнє що? Мгм. А на майбутнє вам очікувати з часом боротьби тут, агресивної тут будуть бої. Угу. І що? Разрушення будуть. Да. Будуть разрушення, буде трансформація, і вам очікувати чого?
Стабілізації ситуації, тобто стабільності, вже все успокоїться потім, ну, але цей період боротьби вам прийдеться пройти. Да, будуть відсікати тут і боротися, а потім і домовлятися тут будуть по-різному. Обстріли будуть, разрушення будуть. Тяжка ситуація. Так. Говорят, что война закончится в один миг, как и началась. Правда ли это? Или придумали для утешения народа? Говорят, что война закончится в один миг, как и началась. Правда це? Військові дії показують тут. Військові дії обмежуться і почнеться договірний процес. Але це буде як? Як це буде? Ага. А кажуть, знаєте як, будуть поступово, покроково приходити до стабільності, а потім буде такий прорив. Ну, вполне так, прорив в жертву. А ну, що це за жертва? Угу. Розумієте, тут приход до стабільності буде, але він буде через жертви, через, як кажуть військові наші, да? Немає ще сенсу домовлятися, поки ми не дійшли такої привілегії, вищого права, того, що у нас більше буде вооруження, буде чим. І стільки силою, тільки через жертви. Отут буде такий момент, ось старші аркани показують, буде різкий прорив, багато буде жертв, і тільки потім можна буде очікувати, відстоювати свої позиції, своєї стабільності. Тобто це буде стабільність, знаєте як, тоді буде стабілізація ситуації. Щоб це в один щелчок, я не бачу. Ну, я не знаю, хто там говорить, я ж про що і кажу, що в мене іноді виникає такий соблазн подивитися інші розклади, подивитися, а що там у інших, а що там вони кажуть. А потім я сама себе зупиняю, тому що щоб це було не замусорено іншою інформацією, щоб чиста інформація, ту, що мені дають вищі сили. І мені <clears throat> не посіяло во мне сумнівів в моїй же інформації, розумієте? Що я ось розмовляю один на один з вищими силами, вони мені кажуть цю, предоставляють цю інформацію, а я вам уже кажу в чистому виде, без сторонніх там вмешательств. Тобто тут показують, що це буде обмеження, да, через якийсь процес. Цей процес, він має історію. Тут немає такого бац і на голову впало там, чи там їм що-то так взбрело швиденько і вони закінчили. Тут нема такого. Це процес. Спочатку обмеження військове, потім зараз, ну, допустим, зараз не можуть так діяти, бо немає такої, ресурсів немає, тих, що їм треба. Чекаємо. І ще я там дивилася інформацію, що йдуть, вже там Соловйов пишіть, ну, я вернуся ще до того моменту. І Скабєєва, і показують зйомки, як ідуть <coughs> по Україні вже йдуть, там, кажуть, Ніколаївської області, замічені потяги з танками і бронетехнікою. Слава Богу, хай йдуть. І вони вже бояться. Тобто процес пішов. І поки їх не накажуть, поки не поставлять їх перед фактом, що вони жертви, а не ми жертви, поки це не стабілізується. Я не бачу швидкого. Я маю на увазі, ну як вам сказати, це не роками, ні. Воно тут невеликий проміжок часу, але він є. Невеликий. Мені б хотілося, да, от поки воно закінчиться, закінчиться. Десятка буде мечей, закінчиться це все договорами со временем. Ну як, не договорами, а как бы поверненням наших територій. То, що було раніше, тільки через це. Тільки через те, що було у нас. От повернуть, тоді воно закінчиться. А буде замість Путіна, там Путіна ж не хочуть приймати, його не сприймають всерйоз. Тоді стабілізується ситуація, тоді буде прояснення ситуації. Зараз на даному етапі працюють, отрабатують цю історію. Тобто такого швидкого, воно може закінчитись так, зупинитися, от розфігачить там десь техніка підійде, ті гаубиці, от ті танки, все ця техніка підійде, розфігачить і буде їм нічим. Наступати вони не зможуть. Це ЗСУ працює. Я вже скільки раз казала, що тільки вони знають, що треба робити. Тільки вони, тільки таким чином.
Зеленський молодець, старається, за кордоном домовляється про літаки, да, гелікоптери. Ось він працює, він маг, він сильний маг. Тобто в плані могу, хочу, делаю. У нього немає такого розтягнутого во времени, тобто він там конкретний, він конкретно розкладає все по поличкам і видає. Так, далі. Подивіться, будь ласка, що чекає Україну. Та що чекає на нашого президента Зеленського. Ну так, плавненько подошли к вопросу о Зеленському і про Україну. Давайте дивимося. На великі, знаєте, не хочу я загадувати ну, як сказати, там, на роки. Ні, давайте подивимося, що буде у нас, що Україну очікує в цьому році. Початок, ну, навесні, що очікує Україну. Я не буду по місяцям, навесні подивимося. Давайте. Що очікує Україну? Угу. Угу. Що це означає? Угу. І що? Угу. От дивіться, навесні такий процес. Ну, я ну, от скільки пішло по потоку, скільки я вибрала, скільки вибрала карт. На даному етапі енергії вже мало. А оце весна у нас буде така. Ми будемо приобретати стабільність. Тобто стабільність в плані фінансовій, в плані, от допомога прийде, прийде техніка. Це повинен бути час, определенный час, якийсь період времени такого, знаєте, як розтягування в часі, як сталий, як застывший період буде період, ну, такого різкого продвиження не буде, тяжесть буде. Стабільна тяжесть, така тяжесть енергетична, що на себе нагрузили дуже багато. Дуже багато у нас, ну я ж кажу, сил мало, бо дуже важко. Дуже важко, що воно розтягнуто, хотілося б скоріше. І тут буде оборонка. Оборонка, будемо оборонятися, обороняти Україну, обороняти себе.
Потім буде прояснення ситуації, що на те, що ми надіялися, сподівалися, да, воно якось не дає того ефекту. От я про що кажу завжди. Люди, ви ж розумієте, що ж ми ж тут, якщо нам пообіцяли вооруження, це не означає, що зразу все це ось привезли його і з потяга і зразу в бой. Те, що техніку знають, люди відразу військові відправляють на фронт. Те, що не знають, обучаються на ній, тому що техніка складна. Вона з електронікою, вона з цими, як вона називається, навчитися на ній працювати треба, що там програмне забезпечення, що з цим познайомитися треба, що воно, як сказати, це оборудовання, яке бачить вночі, як, блін, быстро вилетіло із голови, як воно називається. Коротше, ви самі зрозуміли, інфракрасні там лучах, ну, чи як там, воно бачить. І це все треба вивчити. Наші хлопці дуже швидко вчаться. Вони талановиті, класні, ними восхищаються за кордоном всі. Просто не так це все швидко, як вам хотілося би. Очікувати стабільності, кажуть, от будемо очікувати стабільності і емоціонувати. Ага, тут емоції будуть захльостувати в тому плані, що от так як раніше агресії немає. Ну, то есть, що це за разрушення? Що це за разрушення? Ну, захлесне ще Україну таке розчарування в тому, що дуже багато розрушено. Ми ж зараз ще не все бачимо, не все знаємо. Тут буде появиться вооруження навесні, яке зможе відсікати ці розрушення. Тобто, оце ж починають працювати оті патріоти, оті системи, які протиповітряна оборона. От Петріот, він справляється з цією С-300. Це я точно знаю. Там наскільки? На 90%, по-моєму, це купол ізраїльський, він там відловлює на 95% ці С-300. І будемо боротися з тим, щоб не тут постійна боротьба буде з тим, щоб не сидіти без води, без газу, без тепла. Боротьба йде постійна. Ну, я ж кажу, що нам по мановению волшебної палички, після даже разрушений, от не може бути воно так все швидко. Ви на це не розраховуйте. Це не волшебство, це праця. Праця наших людей, які кожен день там ремонтують, витягують із определенного міста, куди нас намагаються запихнути. От постійно працюють.
Так, і що? Угу. Ну і піде трансформація. Це все буде закінчуватися через перерву. Угу. Ми входимо в силу. Все. Оце ми весну подивилися. Надалі не хочу дивитися. Поки що нас чекає така історія. Тому що, дивіться, я на початку ще війни, коли дивилася розклади, <clears throat> пам'ятає, може, хтось, хто дивився мене з самого початку. Там я казала, що противовоздушної оцієї системи давати не хочуть і не будуть. І це пройшов період майже рік. Це було навесні. Зараз вже дають нам ці патріоти. Тобто ситуація змінилася. Пройшов определенный період часу. Повинні були пройти якісь процеси. Процеси ці пройшли, і ми тепер получаємо ці патріоти. Тепер там різні системи, я вже не буду усугублятися, ви, можливо, чули, там різні країни дають нам ці системи для захисту від противовоздушної, ну, проти цих ракет. Що далі? Ага, про Зеленського. Що чекає нашого президента Зеленського? Давайте знову ж таки, поки період цієї весни. Ну, легше йому не стане. Це 100%. Угу. Він буде стояти на виборі. Захищатися чи угу. Шанса захоче. Угу. Шанса. Угу. Так, я не буду це дивитися. Зараз показують лічні там вещи. Не хочу. Давайте так домовимося, що я вже казала, мене там намагаються періодично спитати про те, що там у нас в правительстві робиться, про те, що у нас там з Зеленським відбувається, з нашим президентом. Я вам хочу сказати лично моє мнение, оце тільки, тільки моє, я не претендую ні на кого, що нам вищі сили дали такого президента, який нас витягнув із не покинув в скрутну годину, сплотив весь світ, і я йому особисто дуже благодарна, що він нас не кинув і що він так працює з усім світом.
По поводу того, що там буде у нього відбуватися, будемо дивитися, давайте після війни. Зараз тільки енергетична підтримка наша, наші молитви, наша енергетична підтримка для тих хлопців, дівчат, які там воюють за нашу землю, за тих, хто в полоні знаходиться, за тих, хто дітей, які там тисячами в полоні, які тисячами вивезли з нашої країни, з окупованих територій. І давайте підтримувати. Після війни будемо розбиратись, хто чим дише, що там відбувається в правительстві. На даному етапі у нас плодотворні йдуть сдвиги. Ми получаємо те, що не могли навіть і мріяти. І вооруження, і підтримку усього світу, усіх країн. Так, чому зараз Скабєєва і Соловйов в паніці та продовжують марити? Я там слухала їхню ахінею очередну. Ну, вони чують, <laughs> шанса хочуть поманіпулювати, да, що вони такі стабільні, у них все хорошо. Оце у них там зараз, ну, картинка мира перевернута, вони розуміють, що вже усьо, а все вони тут, да, вони розстроєні насправді. А показують: ні-ні-ні, у нас тут ще шанси є, ми ж тут ще от не примінили якось там оружие ядерне, як вони кажуть. Ні, ми тут ні, ми ще не розстроєні. А насправді у них тут депресняк, тому що так як раніше немає, уже все, мало хто їм вірить, і вони стоять на виборі між тим, щоб заблокувати, закончить эту всю деятельность. Вот у них тут серце розбите, потому що у них нічого не получается. Вони там ще розказують, що Росія ще может, еще там как встанет, и у нас тут все будут на коленях, и наша армия также вторая в мире. Там США кажуть, російська армія і Китай. Усьо. А насправді вони тут просто обороняються, вони хочуть змінити якусь цю ситуацію, але не можуть. Тому що, знаєте як, пов'язані своєю брехньою, і перейти їм на новий уровень, якось регулювати цю ситуацію на майбутнє, то есть дальше манипулировать сознанием, у них не получится. Вони розуміють, що у них не получается, і що їх отрізають, і вже появились інше мнение проблескивает, там розумові всплески у некоторых з'являються у деяких, які там студії знаходяться. І вони кажуть, що через время вот, да, работать, обманывать, не-не-не, це така тупікова ситуація, ми не зможемо, їм прийдеться боротися. Тобто те, що вони ну, мололи раніше, і те, що вони будуть далі робити, вони кажуть, ну, так, да, не получится, да, все заканчивается. Ну, розуміють, вони ж не дурні, розуміють, що вони прийшли в фіаско, жде їх. Добре, все, пока-пока. До зустрічі.